Тільки уявіть собі, минулого року до Албанії приїхало 11 мільйонів 700 тисяч туристів. Це на 15% більше, ніж у 2023 році. А на 2025 рік планується понад 15 мільйонів туристів. При цьому населення Албанії 2,8 мільйони людей. Проживає в Албанії 1,4 мільйона людей. Це майже в 10 разів більше, ніж населення Албанії. Можете собі уявити. Давайте ж розберемося, що ж так приваблює туристів, окрім моря, у цій чудовій країні. Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр. Дякую, що дивитесь мій канал. Вас попрошу підписатися на нього, поставити вподобайку, написати невеликий коментар до цього відео. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити в описі каналу або у закріпленому коментарі. Якби я був албанцем, то б кожного дня спостерігав, як купа іноземних туристів гуляє по моєму місту і витрачає свої євро наліво і направо.
Ми звикли думати, що відпочинок – це тільки сонце, пляж, шезлонг і тепле море. А насправді справжній відпочинок – це значно більше, і Албанія яскраво це демонструє. Тут, у серці Балкан, під блакитним небом і серед гірських хребтів, відпочинок стає чимось глибшим. Албанія не просто країна пляжного релаксу, це цілий світ відкриттів для тих, хто хоче побачити справжню Європу, без пафосу і за помірні гроші. Тут можна почати свій день біля кришталевого моря, а завершити його прогулянкою стародавніми містами, де кожен камінь дихає історію тисячоліть. Ти можеш відпочити не тільки тілом, а й збагатіти душу новими враженнями, знайомствами з щирими людьми, традиційною кухнею та культурою.
І що ще важливо, усе це доступно. Можна отримати рівень обслуговування, який у багатьох європейських країнах коштував би в раза три дорожче. Албанія сьогодні – це шанс поєднати море, подорожі, лікування, гастрономічні відкриття і справжню історію за чесну ціну. Тому, коли ви сплануєте свій наступний відпочинок, не обмежуйте себе лише пляжем. Подумайте про те, що справжня мандрівка – це завжди щось більше. І Албанія чудово вміє відкривати перед своїми гостями цей новий яскравий світ. Якби я був албанцем, я б з гордістю спостерігав, як з кожним роком все більше іноземців приїжджають сюди не лише заради пляжу і кухні, а заради якісної медицини. Албанія сьогодні впевнено стає одним із нових центрів медичного туризму у Європі. Тут можна отримати висококласні медичні послуги за ціною в рази нижчою, ніж у розкручених країнах Західної Європи. І мова йде не тільки про естетичну медицину чи стоматологію. Албанські клініки пропонують широкий спектр послуг від кардіології до ортопедії, від реабілітації після травм до складних операцій. Туристи поєднують приємне з корисним, проходять обстеження, лікування або відновлення після хвороб, а у вільний час відпочивають на морі або мандрують мальовничими куточками країни. Албанія має сучасні приватні клініки, обладнані за останнім словом техніки, лікарів із міжнародною освітою, і все це за доступними цінами, без черг і без зайвої бюрократії. І головне, ти відчуваєш турботу, уважність і тепло в обслуговуванні, чого часто так бракує в інших країнах. Медичний туризм в Албанії – це просто тренд.
Окрім власного лікування чи оздоровлення, туристи можуть подбати й про здоров'я своїх улюбленців. Албанія стає популярною не тільки серед медичних туристів, а й серед тих, хто шукає якісну і доступну ветеринарну допомогу для своїх тварин. Власники собак, котів і навіть екзотичних тварин привозять їх сюди, щоб отримати послуги на рівні найкращих європейських клінік, але за ціною в рази нижчою. Ветеринарні клініки Албанії пропонують широкий спектр послуг – від стандартних щеплень і профілактичних оглядів до складних хірургічних операцій, ортопедії, стоматології для тварин, лікування шкірних хвороб і навіть фізіотерапія після травм. Тому багато європейців, плануючи свій відпочинок в Албанії, не залишають своїх улюбленців удома, а беруть їх з собою, адже тут можна і самому оздоровитись, і надати турботу своїй тварині. І це ще один плюс на користь Албанії. Тут справді дбають про здоров'я всіх членів родини, навіть найменших і найпухнастіших. Якби я був албанцем, я б кожного дня дивився на величні залишки історії просто серед сучасного міського життя. Албанія – це не лише пляжі та відпочинок, це справжній скарб для тих, хто хоче доторкнутися до тисячоліть історії руками. Гуляючи вулицями старого міста, туристи можуть побачити могутні кам'яні стіни, що пережили століття воєн, землетрусів та змін цивілізацій. Ці стіни ніби мовчазні свідки епох, що змінювались одна за одною. Це все вражає своєю грандіозністю та енергетикою. Тут буквально відчуваєш подих античності. І буквально ще кілька кроків, і ви потрапляєте до стародавнього амфітеатру. Величезна споруда, яка століттями збирала тисячі людей на видовище й церемонії. І не знаю, як у вас, а в мене зразу з'являються перед очима фрагменти фільму «Гладіатор», де люди перед тисячами глядачів просто боролися за своє життя. А натовп вигукував хліба та видовищ.
У самому серці міста розташувався стародавній ринок, місце, де тисячі років тому люди торгували, спілкувалися, обмінювались новинами та емоціями. Його атмосфера переносить у часи, коли кожна монета мала свою вагу, а кожен товар розповідав свою історію. На цьому стародавньому ринку колись продавали овочі, фрукти, а також справжніх гладіаторів. І уявіть собі, тут вирішувалась доля людей, а сьогодні туристи купують сувеніри. А вежа, що височіє над містом, це ще один мовчазний сторож історії. Вона бачила зміни імперій, прихід нових часів і зараз спокійно спостерігає за життям, що вирує навколо. Історія тут не зачинена в музеях. Вона живе на вулицях, у стінах, на площах і навіть у звуках міста. Саме це й приваблює туристів, які шукають не тільки нові пляжі, а й незабутні емоції справжньої історичної глибини. В Албанії легко відчути, що ти частина великої історії людства. Тут не потрібно фантазувати, усе справжнє, відкрите й доступне, буквально на відстані витягнутої руки. Якби я був албанцем, я б кожного дня тішив своє піднебіння найкращими смаками світу, навіть не покидаючи рідного міста. Албанська кухня – це унікальне поєднання кулінарних традицій Італії, Туреччини та Греції. І кожен турист, який сюди приїжджає, обов'язково закохується у цю різноманітність смаків. Піца, паста, морепродукти, запашні кебаби, соковиті м'ясні страви, свіжі овочі та традиційні грецькі салати – все це поєднується тут у найкращому виконанні. І що найприємніше, ціни на їжу надзвичайно доступні. Тут можна скуштувати вишукані страви за суму, яка в інших країнах ледве вистачить на чашку кави.
Особливий акцент варто зробити на якості продуктів. В Албанії майже немає продуктів із ГМО. Фрукти, овочі, м'ясо та морепродукти вирощені й вироблені максимально натурально. Тому смак страв тут справжній, яскравий і насичений, а самі продукти свіжі, екологічні та безпечні. Албанські ресторани та кафетерії пропонують багатий вибір меню на будь-який смак і гаманець, від затишних сімейних таверн до модних ресторанів з видом на море. Кожна вечеря в Албанії – це маленька подорож у світ гастрономічної насолоди, де кожна страва приготовлена з любов'ю і душею. Тому для справжніх гурманів і всіх, хто цінує якість, різноманіття і доступність, Албанія стає справжнім відкриттям. Якби я був албанцем, я б кожного ранку виходив би на берег і вдихав би цей неймовірний аромат моря, який неможливо спутати ні з чим іншим. Албанія подарувала своїм туристам справжню перлину Адріатичного та Іонічного морів, протяжні піщані пляжі, кришталево чиста вода, спокійні хвилі та м'який середземноморський клімат роблять відпочинок тут просто казковим. На відміну від багатьох популярних курортів Європи, в Албанії пляжі ще не переповнені, а природа залишається справжньою, незайманою. Ви можете обрати активний відпочинок на жвавих пляжах або знайти затишну бухту лише для себе, де шум прибою стане найкращою музикою. Найголовніше – це доступно. Відпочинок на першій лінії тут буде коштувати у декілька разів дешевше, ніж у сусідніх Італії чи Греції, а якість сервісу, чистота пляжів та привітність місцевих жителів приємно дивує навіть найвибагливіших мандрівників.
Тут море – це не просто вода і пляж, це стиль життя, спокій душі і неймовірні враження, які залишаються у вашій пам'яті назавжди.
Албанія – це загадка, яку багато років ховали від нас, а тепер час відкривати її для себе. Країна, де кожен куточок дихає історією, кожна страва тішить смак, а море дарує справжню свободу. І хто знає, можливо, саме Албанія стане для вас тим місцем, куди захочеться повертатися знову і знову.
Друзі, дякую, що подивились це відео до кінця. Вас попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку, написати коментар до того, що ви побачили. А у кого є можливість підтримати канал, це можна зробити у описі каналу або закріпленому коментарі. Всім бажаю міцного здоров'я і мирного неба над головою. Побачимось!